Пенсіонери можуть залишитися без виплат, як нардепи протягли в Раду троянського коня. Верховна Рада України прийняла за основу урядовий законопроект, який, окрім врегулювання питання виплати пенсій громадянам, які працювали в державах Співдружність Незалежних Держав, розширює перелік підстав для припинення виплати пенсій. У нюансах нових законодавчих ініціатив розбирався Апостроф. У законопроекті 9453, окрім врегулювання питання виплати пенсій людям, які працювали в державах Співдружність Незалежних Держав, уряд скористався своєрідним прийомом троянського коня. Всередині законопроекту міститься низка положень, що стосуються інших питань пенсійного забезпечення та викликають чимало питань. Останнім часом в нашому законодавстві часто використовується прийом, коли законопроєкт присвячений правильним питанням та містить правильні норми, але на додачу до них в текст включають положення, які не мають стосунку до теми, заявленої в назві, і є контроверсійними з точки зору сприйняття суспільством, розповів Апострофу колишній міністр соціальної політики та віце-прем'єр України Павло Розенко. Зокрема, законопроект розширює перелік підстав для припинення виплати пенсій. Пропонується позбавляти пенсіонерів виплат у випадках: тимчасове проживання за кордоном за заявою пенсіонера про припинення виплати пенсії. Якщо особа визнана безвісно відсутньою або оголошена померлою в установленому законом порядку. Якщо пенсіонеру надано статус особи, яка зникла безвісти за особливих обставин, згідно із законом України про правовий статус осіб, які зникли безвісти за особливих обставин. Якщо пенсію не отримували протягом 6 місяців поспіль в організаціях, які здійснюють виплату та доставку пенсій, або у разі відсутності протягом 6 місяців поспіль видаткових операцій в установах банків за поточними рахунками, на які провадиться виплата пенсій. Якщо одержувачі пенсії не проходили фізичної ідентифікації у випадках, передбачених законодавством. Зазначається, що пунктів, що стосуються зниклих безвісти осіб, особливих питань не викликають. Якщо людина тривалий час відсутня, і невідомо, де вона знаходиться, і чи жива вона, то припинення її пенсійних виплат до з'ясування обставин є цілком логічним перебігом. Інші пункти менш однозначні. Важко уявити собі людину в здоровому глузді, яка, перебуваючи за кордоном, добровільно вирушить до українського консульства та напише заяву «Прошу не платити мені більше пенсії». Тому можна припустити, що цей пункт внесено до закону з якоюсь неочевидною метою. Можливо, надалі уряд має намір якимось чином спонукати співгромадян до написання таких заяв.